Всім доброго дня, ми з України, з вами Михайло і сьогодні на огляді кулінарія в Oxygen Not Included. В цьому відео оглянемо рецепти для приготування їжі, а також споруди, які задіяні в цьому процесі. Для приготування їжі копіянти використовують наступні споруди: мікробний міксер, електрогриль та газова плита. Також є 4 допоміжні споруди: це розбивач яєць, млинок для спецій, сушня та зволожувач. А для зберігання їжі є холодильник. Мікробний міксер відкритий на початку гри, використовувати його може будь-який копіянт. Для функціонування потребує 240 Вт енергії та має 4 рецепти. Поживний брикет використовує ґрунт та воду, має якість їжі -1 огидну, зменшує моральний дух на 1, а також містить 1000 бактерій харчового отруєння, якими можуть захворіти копіянти. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Я категорично не рекомендую давати таку їжу копіянтам повсякденно, тільки в екстрених випадках, коли взагалі нічого їсти. Хлібець із борошноїдів використовує борошноїди та воду, має якість їжі 0 жахливу та не впливає на бойовий дух. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Така їжа є базовою на початку колонізації планетоїда і може використовуватись доволі довгий час, допоки не налагодиться кращий тип їжі. Я рекомендую якнайшвидше замінити таку їжу на щось інше, по причині того, що використання великої кількості води не дає великий приріст кілокалорій, особливо якщо резерви води обмежені. Тофу використовує біб закусника і воду, має якість їжі плюс 2 задовільна та покращує бойовий дух на 4. Термін придатності у звичайних умовах 4 цикла. Таку їжу можна використовувати, якщо у вас вже є інфраструктура для виробництва етанола та стабільне постачання води. Я можу рекомендувати таку їжу як проміжним етапом, тому що тофу можна покращити на гострий тофу та отримати збільшений моральний дух. Ягідна маса використовує зерно морозної пшениці та щитину ягоду. Має якість їжі плюс 3 хорошу та покращує бойовий дух на 8. Не має терміну придатності та не псується при будь-яких умовах. Така їжа ідеально підходить для ракетних програм, коли переліт між планетоїдами займає довгий час. Я можу рекомендувати таку їжу тільки якщо у вас є вдосталь відновлювальної води та ґрунту, або якщо збирати з диких рослин зерна морозної пшениці. Електрогриль відкривається в дослідженнях приготування страв. Для використання потребує від копіянта вміння мистецтво грилю і для функціонування потребує 60 Вт енергії та має 13 рецептів. Смажена суміш використовує поживний брикет, має якість 0 жахливу та не впливає на бойовий дух. Дає 250 додаткових кілокалорій та прибирає харчове отруєння. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів.
Я абсолютно не бачу сенсу робити таку їжу, витрачаючи час та енергію для мізерного приросту в калоріях. Омлет використовує сире яйце, має якість плюс 2 задовільна та покращує бойовий дух на 4. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Хороша їжа в умовах, коли у вас дуже багато тварин, які постійно репродуктують яйця. Я можу рекомендувати омлет, але краща альтернатива — це використовувати м'ясо вже з вилупленої тварини. Смажений гриб використовує гриб, має якість плюс 1 поганенька та покращує бойовий дух на 1. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Їжа, яка може використовуватися в довгостроковій перспективі. Я рекомендую таку їжу по причині того, що там, де ростуть гриби, там є для них багато слизу, і хвороба легеневого слизу не смертельна. Хрумка ягода використовує щитину ягоду, має якість плюс 1 поганенька та покращує бойовий дух на 1. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Їжа, яка використовує в процесі воду, не завжди вірний вибір. Все відносно того, в якій кількості ви її маєте. Я не можу рекомендувати таку їжу для вживання копіянтам. Я можу рекомендувати цю їжу для поєднання з іншими інгредієнтами для більшої користі. Млинці суфле використовують сире яйце та зерно морозної пшениці, має якість плюс 3 хорошу та покращує бойовий дух на 8. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Має чудове поєднання інгредієнтів з великою кількістю кілокалорій. Я можу рекомендувати таку їжу для вживання копіянтами на постійній основі. Вона має великий вихід кілокалорій з доволі низькою кількістю інгредієнтів та високим бойовим духом. Болот лукум використовує болотяну желешку, має якість плюс 1 поганенька та покращує бойовий дух на 1. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикли. Рецепт з доповнення Space Out. Якість хрумкою ягодою, велике споживання води не дає змоги використання на постійній основі. Я не рекомендую таку їжу ні на початку, ні на протязі всієї гри, тому що використання великої кількості води не може себе виправдати. Навіть хрумка ягода потребує двічі менше води, тому таку їжу робимо з диких рослин. Смажений жируничний горішок використовує кволу жирницю, має якість плюс 1 поганенька та покращує бойовий дух на 1. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Рецепт доповнення Space Out. Така їжа має обмежені можливості в збільшенні об'ємів, тому що сірка, яку потребує рослина для росту, доволі в обмеженій кількості. Я можу рекомендувати таку їжу як початковою і для невеликої колонії копіянтів, тому як сірка дуже обмежена у відновленні.
Консервована жеруниця. Використовує жеруницю та сахарозу, має якість плюс 3 хороша та покращує бойовий дух на 8. Термін придатності в звичайних умовах 32 цикла. Рецепт з доповнення Space Out. Якість жеруничні горішки використовує одну і ту ж рослину, але щоб отримати жеруниці, потрібно, щоб жержень доглянув за рослиною. Я не можу рекомендувати цю їжу по тим причинам, що коли закінчиться сірка, то весь процес зупиниться. Маринований борошноїд. Використовує борошноїди, має якість мінус 1 огидну та зменшує бойовий дух на 1. Термін придатності в звичайних умовах 32 цикла. Альтернативне використання борошноїдів без додавання води та зі збільшеним терміном зберігання. Я можу рекомендувати тільки якщо ви обмежені в кількості води, а іншої альтернативи ще немає. В інших випадках краще не втрачати на це час. Шашлик використовує м'ясо, має якість плюс 3 хороша та покращує бойовий дух на 8. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Можна використовувати на постійній основі для копіянтів. Я рекомендую шашлик, якщо ви доглядаєте тварин. Основною твариною м'ясного типу є вилупок та кам'яний вилупок. Вживання твердих ресурсів та виділення вугілля дає їм найбільший пріоритет для м'яса. Приготовлений морепродукт використовує філе паку або сирий очисник. Має якість плюс 3 хорошу та покращує бойовий дух на 8. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Один із рецептів, який дає невеликий захист від зараження радіацією. Я рекомендую таку їжу у випадках з використанням приручених паку, але надалі краще поєднати з шашликом для більшого бонуса по бойовому духу. Морозна пампушка використовує зерно морозної пшениці, має якість плюс 2 задовільна та покращує бойовий дух на 4. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Використання такого рецепта є найекономічнішим по спожитої води рослиною по кілокалорії в порівнянні з хрумкою ягодою. Я можу рекомендувати таку їжу для вашої колонії, тільки якщо у вас є достатньо відновлювальної води. А якщо її взагалі вдосталь, то краще поглянути, куди можна ефективніше використати пшеничку. Газова плита відкривається в дослідженнях приготування вишуканих страв. Для використання потребує від копіянта уміння мистецтва грилю. І для функціонування потребує 240 Вт енергії, а також 100 грам в секунду природного газу, яке постачається трубою, та має 9 рецептів. Фарширована ягода використовує хрумку ягоду та гострий перцевий горіх, має якість плюс 4 чудова та покращує бойовий дух на 12. Термін придатності у звичайних умовах 4 цикла. Хороша їжа з підвищеним бойовим духом з додаванням перцевого горіха. Я не зовсім впевнений, що можу рекомендувати цей рецепт, але якщо вам такий підходить, то можете сміливо його використовувати.
Грибний рулет використовує смажений гриб та салат латук, має якість плюс 4 чудову та покращує бойовий дух на 12. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Гриби з поєднанням салата дають невеликий захист від зараження радіацією. Я рекомендую цю їжу, але не впевнений, що це вірний вибір. Кількість витрачених ресурсів для рослин є доволі низькі, але способи виробництва хлорного каміння доволі обмежені, але не є критичними. Рибом'ясо використовує шашлик та приготовлений морепродукт, має якість плюс 4 чудову та покращує бойовий дух на 12. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. М'ясний продукт, який не потребує великих витрат, дають невеликий захист від зараження радіацією. Я рекомендую такий рецепт для вашої колонії, тому що це один зі стабільних виробничих ланцюжків. Гострий хліб використовує зерна морозної пшениці та гострий перцевий горіх, має якість плюс 5 неперевершена та покращує бойовий дух на 16. Термін придатності в звичайних умовах 8 циклів. Один з найкращих рецептів, які можна приготувати з інгредієнтів, які можна дістати в диких умовах. Я без вагань можу рекомендувати вам цей рецепт, абсолютно ідентичне використання кількості зерна морозної пшениці, як і в морозній пампушці, на кількість кілокалорій в даному рецепті, але вже зі збільшеним бойовим духом в кінцевому результаті та дуже низьким споживанням води, навіть якщо її саджати в фермах. Грибний пиріг використовує омлет, салат латук та смажений гриб, має якість плюс 5 неперевершена та покращує бойовий дух на 16. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Як і грибний рулет, має невеликий захист від зараження радіацією. Я рекомендую цей чудовий рецепт, але історія як і з грибним рулетом, обмеження кількості хлорного каміння. Карі боби використовують тонізуючий корінь та біб закусника, має якість плюс 4 чудову та покращує бойовий дух на 12. Термін придатності в звичайних умовах 16 циклів. Екзотичний рецепт з унікальним ефектом гострого язика, який дає плюс 3 до спритності та сили, але додає розпач плюс 5% за цикл та чхання. Я не можу рекомендувати цей рецепт, тому як для його приготування потрібна тварина усмишка, на якій ростуть корінці, і це не такий і простий процес. Навіть я його не використовую, бо є простіші та ефективніші рецепти. Гострий тофу використовує тофу та гострий перцевий горіх, має якість плюс 5 неперевершена та покращує бойовий дух на 16. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Найефективніший рецепт по використанню води. Я рекомендую такий рецепт абсолютно всім. Мій найулюбленіший рецепт. Причина в тому, що на нього потрібно етанол, який можна дістати з дерева креслача, і його не потрібно у великій кількості висаджувати, і велику кількість води він не використовує. Деревину, яку переробляємо на дистилятори етанола, ми отримуємо ще забруднений ґрунт, який в свою чергу після переробки дає ґрунт. Відправляємо разом з етанолом до бобазакусника і повністю його забезпечуємо.
Морозний бургер використовує морозну пампушку, салат латук та шашлик. Має якість плюс 6 божественна та покращує бойовий дух на 16. Термін придатності в звичайних умовах 4 цикла. Велика кількість та різноманіття інгредієнтів дає найбільший бойовий дух і два ефекта. Морська дієта дає невеликий захист від зараження радіацією та страва для душі, спритність мінус 2 та розпач мінус 15% за цикл. Я можу рекомендувати такий рецепт, але різноманіття інгредієнтів може здатися складним для виробництва. Ягідний пиріг використовує зерно морозної пшениці, жеруницю та хрумку ягоду. Має якість плюс 5 неперевершена та покращує бойовий дух на 16. Термін зберігання в звичайних умовах 4 цикла. Рецепт з доповнення Space Out. Обмежений рецепт для постійного використання. Я не можу рекомендувати такий рецепт по причині, що сірка є обмеженим ресурсом, але якщо вам підходить, то можете сміливо його використовувати. Всі рецепти готуються 50 секунд, але час буде зменшуватися від збільшення вміння копіянта. Також нові рецепти стають доступними при знаходженні потрібних інгредієнтів. Розбивач яєць відкривається в дослідженнях приготування страв, використовується копіянтом. Кількість сирого яйця та яєчної шкарлупи залежить від типу яйця. Млинок для спецій відкривається в дослідженнях перероблення їжі. Для функціонування потрібно побудувати в кімнаті кухня, а для копіянта потрібне вміння мистецтво грилю 2. Має 4 рецепти, які можуть бути застосовані на вибраній страві. Свіжильні прянощі забезпечують зменшену швидкість псування їжі, таким чином вона зберігається довше на 50%. Для застосування на 1000 кілокалорій вам потрібно насіння борошновика 0,1 одиниць та сіль 3 кг. Ефект активний протягом одного циклу. Прянощі ракетника збільшують здібність копіянта до пілотування на 3. Для застосування на 1000 кілокалорій вам потрібно спори грибів 0,1 одиниць та сахарозу 3 кг. Ефект активний протягом одного циклу. Протеїнові прянощі збільшують силу копіянта на 3. Для застосування на 1000 кілокалорій вам потрібно насіння морського салата 0,1 одиниць та залізо 3 кг. Ефект активний протягом одного циклу. Прянощі машиніста збільшують технічний склад копіянта на 3. Для застосування на 1000 кілокалорій вам потрібно насіння щетиноцвіта 0,1 одиниць та слиз 3 кг. Ефект активний протягом одного цикла. Сушня відкривається в дослідженнях приготування вишуканих страв. Використовувати його може будь-який копіянт. Для функціонування потребує 20 грам в секунду природного газу, яка постачається трубою, та після висушення виливає на підлогу 6 кг води. Їжа, яку можна висушити, співпадає з рецептами, які можна приготувати на газовій плиті. Час висушення їжі 250 секунд.
Важливо! Після приправлення спеціями на млині для спецій ефект не зберігається після сушіння їжі. Зволожувач відкривається в дослідженнях приготування вишуканих страв. Використовувати його може будь-який копіянт. Для функціонування потребує 60 Вт енергії та вхідну трубу з подачею води. Зволожуючи використовує 1 кг води на 1000 кілокалорій. Може зберігати до 5000 кілокалорій одночасно. Також копіянти зволожують їжу тільки коли йдуть на перерву для поповнення калорій. І при вживанні зволоженої їжі копіянт отримує ефект спожито зволожену їжу та зменшує бойовий дух на 1. Також для зберігання маємо холодильник. Його можна відкрити в дослідженнях землеробства. Потребує 120 Вт енергії для охолодження їжі, а також переходить в енергоощадний режим, який споживає 20 Вт. Охолоджує їжу до 1 градуса та має місткість 100 кг. Тепер перейдемо до таблички, до калькулятора, який я зробив в Google Excel, скажімо так. Отже, в нас тут рецепти, я їх записав. Далі до них всі кількість кілокалорій, інгредієнти, які вони використовують. Далі, з яких рослин чи тварин ці інгредієнти виробляються, вже прораховуються. І також скільки ресурсів нам потрібно на це все. Також тут є по тваринам табличка невеличка. Тут кількість м'яса, скільки яка тварина виробляє, скільки вона циклів живе, та кількість сирого яйця і скільки за своє життя вона виробляє яєць, та чи інша тварина. По рослинам, в принципі, так само. За одну рослину скільки збір, скільки вона росте, і скільки споживає та рослина чи тварина, щоб отримати щось цікавіше. Тут також соковидавлювач я ще додав, якщо треба комусь, воно також вже все прораховує. Тепер, як нею користуватись? У нас ось тут є перша, друга, верніше, другий рядочок. Тут кількість калорій на копіянта в цикл ми задаємо. Задаємо ми тільки в колонках зеленого кольору цифри, які нам потрібні. Отже, тут кількість копіянтів. К приміру, у нас колонія з 12 копіянтів. Вони їдять по 1000 кілокалорій за цикл. В ітозі у нас 12 тисяч кілокалорій.
Загалом, ми хочемо їх кормити, до приміру, ягідна маса. Тут зерно морозної пшениці треба, щетина ягода. Тобто нам потрібно морозних пшениць 7,5 рослин, тобто 8, щоб було вдосталь, і щетиноцвіта 9. На це все нас іде за цикл 15 кг ґрунту, 150 кг води і ще 180 кг води на щетиноцвіт. Щетиноцвіт. Так, ось. І якщо удобрювати будемо, то 11 кг добрива. Так, це до цього зараз повернусь. Якщо тварин будемо, к приміру, м'ясо, 3200, 20 тварин. Тобто ми вибираємо, яка в нас тварина, скільки вона дає кілокалорій, к приміру, і скільки вона живе в циклах. І ми отримуємо ось таку суму, і воно записується все сюди. У мене вже все прораховано, тут нічого, тільки ось цих треба міняти. Також далі, к приміру, млинці суфле або омлет, де використовується сире яйце. Ми для кілокалорій сирого яйця також беремо ось звідси. Тут загалом 1600 майже у всіх йде, із сявіків 160, 400 із хекалу любого виду, і із паку 3200 йде. Так, і циклів життя також ми вписуємо, це тут є воно. Так же саме все. І воно нам автоматично прораховує, от, приміру, рибом'ясо, шашлика 4000, приготованої риби 1600 треба. Тобто тварин 13, 33, це які будуть, к приміру, вилупки 3200 дають нам і 100 циклів живуть. Нам всього-навсього треба 13, ну 14 тварин, щоб прогодувати 12 копіянтів. Це які будуть репродуктувати яйця постійно, і ми постійно будемо ці тварини вживати, там, скажімо так. Рибок 4, якщо більше, типу, після коми, значить треба до більшого значення його зробити. Так, далі додавання добрива. В нас тут ми пишемо 1 або 0. 0 – це коли ми добриво взагалі не додаємо. Тобто ми бачимо вже морозну пшеницю нам треба вже 15, і щитиноцвіта вже 18, тобто вдвічі більше. І вдвічі більше у нас збільшується споживання. Якщо ми додаємо 7,5, 9. І ще жерничний жук, це у нас тварина, Як він там називається? Жержень. Да, жержень. Це він коли потреться об рослину, він їй дає 50% до рісту. Тобто ми пишемо 1, у нас ще зменшується трішки процес росту рослин. Тобто 6, 7,2, вже менше. Воно все прораховується. І також залежить кількість добрива на вміння копіянта. Тобто, якщо у нас копіянт, наприклад, взагалі 0, він не вміє, тобто ми будемо витрачати 26 кг 400 г добрив, щоб зробити мікроелементне добриво. Тобто ось так. Максимум вміння копіянта може по дефолту бути 20, плюс вміння ще додають 6 на одній гілці, там плюс 6 по кожній гілці плюс 2. Тобто у нас 26 максимум може бути. Але ще в копіянта можуть бути бонуси, і вони максимум можуть бути до 32, наскільки я пам'ятаю, може навіть 36. Це все залежить від того, який у вас копіант попався на принтері. В принципі, так то все. Ну, ось тут ще можна побачити репродукція, кількість яєць, тобто тварини, які живуть 25, 67% в них репродукція яєць. Я тут трішки зменшив час на репродукцію, щоб приблизно ми могли вирахувати точні значення, які можна побачити в реальних умовах. Тобто півтора цикла треба на одне яйце для тварин 25 циклів, які живуть, з 75 кожних 5 циклів, 100 циклів 6,25 і 150 циклів кожних 10 циклів. Тобто ми бачимо, що приблизно однакові цифри 15, 14, 13 яєць вони нам будуть робити. Далі, етанол. Я тут також трішки прорахував. От, до приміру, етанол у нас паросток закусника 134 і 400. Да? Вписуємо 134 і 4. І ми бачимо, крислач дикий треба 3 рослини. Тобто з рослини однієї 5 гілок, які 5 гілок дають по 300 кг, це 1500 деревини з одної рослини. А якщо один крислач посадити в блокферму, то він нам одного навіть вистачить. І там треба буде забруднену воду секунду, 90 грам, навіть давайте так, 94 грам. Так, більш точніше будемо бачити. Ось. Дистилятор етанолу скільки треба нам для цього всього. 0,45, тобто половина дистилятора етанолу одного вистачить. Забруднений ґрунт в секунду, етанола в секунду і вуглекислого в секунду, скільки воно буде видавати. А це за цикл у нас вираховується, скільки забрудненого ґрунта. Тобто, якщо переробимо його в ґрунт, в компостні ями, то ми можемо побачити, що у нас парсух закусника 33 кг всього, 33,5 кг споживає, тобто ми в плюс йдемо по ґрунту. Це дуже добре. Також є ось невеличка табличка для нафтових генераторів. Тобто тут скільки нам потрібно споживати, к приміру, я хочу 25 кВт, чи хай буде як було 40. Нам 40 в секунду пального треба, енергію 2 кВт він видає. Так, тобто нам 20 треба нафтових генераторів. А якщо їх чіпувати, то нам потрібно 13,3. Також пального в секунду 40. Так. А тут 26,67. Якщо нам етанола ось тут треба розрахувати, скільки дистиляторів це нам треба і крислачів, це також ми ось сюди записуємо. То 40 кг це 40 тисяч вписуємо. Ми бачимо тут 44, а, це ґрунт 44, 66, 67 в секунду. Тобто 133 дистиляторів етанолу, 240 треба рослин. Доволі таки багато. А якщо 26,67 пального, а, підождіть, в секунду, тобто нам потрібно ще помножити на 600, тобто 24 тисячі. Я не так прорахував, 24 тисячі. Ось. Етанола в секунду, ось це вірно тепер. Ось це повинно співпадати. А якщо 13,30, це приблизно 16 тисяч повинно бути. Так, навіть вгадав. Ось. І ми бачимо, що в нас крислачів 96, диких 384, якщо на 40 кВт нам потрібно. Далі для добрив наших тварин також тут табличка невеличка для синтезатора добрива. От, к приміру, той самий етанол.
Перцевий горішник 8,3. Тут взагалі немає що. 8,33. Ну, тобто буде працювати, але багато тут не треба. Ось. В принципі, на ось ці таблички воно також впливають, ось ці параметри. Якщо ми скажемо 20 копіянтів, тут також всі значення змінюються. І на соковидавлювач також змінюється. Ми будемо бачити, скільки нам удобрювати треба, скільки рослин удобрювати на ту кількість для соковидавлювача на одного копіянта, який буде споживати. Посилання на цей калькулятор я залишу в описі цього відео. Можете собі скопіювати до свого Гугла таблиць домашніх. Так, і користуватись ним. Тобто ось цих зелених просто міняємо значення, на які нам потрібно, і все. Загалом тут нічого більше змінювати не треба, ви будете бачити, скільки чого вам потрібно. Якщо з рецептами розібрались, чи є деякі питання або побажання, пишіть в коментарях. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, дорогі друзі, спокійних ночей та мирного неба над головою. Все буде Україна!